З дитинства нас запевняли в тому, що ми лише маленькі і неважливі частини Всесвіту. Нам казали, що ми громадяни, фіз-особи, які мають більше обов'язків, ніж прав. Нам казали різне і вчили бути слухняними рабами. Але нам ніколи не казали, хто ми насправді. Нам не казали, що ми творці реальності, що ми усі єдиний організм з усіма і усім на цій планеті. Я вірю, що колись до цього життя ми знали, хто ми є насправді. Нас змусили забути, хто ми є, і нав'язали нам чужі думки. Мабуть, заради того, щоб ми були слухняними рабами, згадати, мабуть, вже не вдасться, нам дуже сильно затуманили розум. Але я хочу, щоб ми хоча би закрили очі і уявили, що ми вільні люди, що ми творці своєї реальності і ніхто не вправі нам вказувати, що і як нам робити. В нас не повинно бути хозяїв. Кожен з нас є унікальним і кожен раніше міг створювати світи. Ми творці, ми частки Бога, в нас тече кров наших богів. Я відмовляюсь від усіх паперів, які мені нав'язали. Я забираю своє право вирішувати свою долю. Ми належимо лише собі і Всесвіту, і ніхто не може забрати у нас це. Ми не раби Божі, ми не раби нашої влади, ми Божі діти, творці реальності, створені Всесвітом, які забули, хто ми.